Ну, починаємо ми все-таки з футболу. Починаємо з футболу. Буквально кілька хвилин тому закінчився поєдинок у Полтаві. Останній поєдинок туру, в якому Ворскла приймала Дніпро. І дніпряни здобули вольову перемогу. Е, давайте швиденько подивимося, як забивалися м'ячі. Тут помилка захисників Дніпра. І Санжар Турсунов забив дуже ефектний м'яч, е, перекинувши молодого голкіпера Дніпра. Це сталося на двадцять шостій хвилині. В принципі, ну, рівна гра. Буквально за кілька хвилин. Буквально за кілька хвилин Руслан Ротань взяв ініціативу в свої руки, розігравши комбінацію з Владом. Він з вісімнадцяти метрів, з шістнадцяти, з п'ятнадцяти метрів, як в кращі свої часи, вліпив м'яч в кут воріт. один один рахунок став. З таким рахунком команди пішли на перерву. І у другому таймі стався гол, який вирішив долю цього поєдинку. Бачите, контратака, дуже великі розриви у Ворскли. Контратака, Лучкевич, який першу гру після е, травми зіграв, він вімкнувся в цю атаку і закинув м'яч за комірець голкіперу Ворскли. два один перемога Дніпра, радість Дніпра. Про цю гру ми обов'язково поговоримо.